Всім привітики! Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком! Всім бажаю миру і спокою в наших домівках. Сьогодні поділюся з вами розпаковкою подарунка, який мій чоловік виграв на радіо Перець еф ем. І для нас, і для нього це була несподіванка. Поки чоловік буде розпаковувати, я вам розповім невеличку предісторію. тридцять першого грудня біля одинадцятої години ранку зателефонував чоловік і говорить, що мені дзвонили із радіо Перець еф ем і сказали, що я виграв подарунок. Я спочатку не повірила. Ну як може Перець еф ем подзвонити і сказати, ви виграли подарунок? Як вияснили, напередодні, їхавши в машині, він почув про конкурс, який проводиться на Перець еф ем. І він подав заявку на участь там. І буквально через два дні до нього подзвонили і привітали. Звісно, важко було в це зразу повірити, і тому ми з донькою зайшли на офіційну сторінку в Інстаграмі. Там виложили відео прямого ефіру конкурсу. Ми передивилися відео і дійсно почули, що він виграв цей приз. Серед чотирьох тисяч учасників виграв саме мій чоловік. Емоції на той момент дійсно зашкалювали. Такого подарунку на Новий рік ніхто з нас не очікував. На протязі тижня нам його відправили новою почтою. І ось тепер ми робимо його розпаковку. Розпаковка – це ще той квест був для нас. Запакований дуже гарно і надійно. Тепер у нашої родини є ось такий помічничок. Сподіваюсь, що ми знайдемо з ним спільну мову. І для себе знайдеться вільна хвилинка. Тепер стоїть задача розібратися з усіма його функціями, як він буде працювати, де він буде працювати. А це його домівка, зарядна станція, куди він приїжджає і сам заряджається. Тут є контейнери для води, для чистої, для грязної. Є мусорний пакет, куди він сам очищається. Ще є ємкість, але ще не знаю для чого, мабуть, для якогось розчину. Знайшли місце для його постійного проживання. Ось такий у нас новорічний сюрприз. І всім щиро бажаю отримати теж такі подаруночки.